Всім привіт! На дворі вже майже кінець січня, і я дуже сподіваюся, що коли це відео вийде, все ще буде кінець січня, а не, ну знаєте, якийсь інший місяць, і бажано січень 24-го. І я нарешті спромоглася випустити це відео. Я працювала над ним десь з початку <laughs> грудня 23-го року, тому що логічно було б випустити відео з якимись підсумками, оглядом року, ну знаєте, в кінці року, а не колись там ще, але вже вийшло як вийшло. Сподіваюся, що буде цікаво, тому що в мене була дуже цікава концепція, я дуже старалася зробити тут цікаво. Я поділила всі скетчі, все, що робила за цей рік, по категоріям. Якщо вам цікаво, то у нас будуть такі категорії, як опенінг, він вже пройшов, абстрактне щось, прікольні скетчі, через і прикольні, подорожі, скетчі з натури і на цьому все. Так, загалом я подивилась, що було в цьому році. Було не так багато якихось цікавих проєктів, як мені б хотілося, і це насправді, напевно, мій фокус на наступний рік. Я б хотіла робити більш чогось закінчуваного, більш чогось довершеного, тому що це було раніше, але в 23-му році було більш просто якихось скетчів, якщо хоч щось було. Тому десь так. З дуже цікавого, прикольного, що мені сподобалось, було багато скетчів, ну не багато, але коли я кудись їхала, то часто після того робила якийсь розворот з спогадами, якимось враженнями з поїздок. Так було з поїздкою до Харкова, і там в мене навіть інтерактивчик був. Поїздкою на Шацьке озеро, поїздкою до Києва. Ну, часто це було так, що я хотіла зробити два розвороти чи три, якщо поїздка була довгою, і в результаті там є один закінчений розворот і інший, ну, почати, скажімо так. Але це вже таке, деталі. Крім того, також було багато якихось замальовок з натури, природи, архітектури саме в подорожах. І це теж мені супер подобається. Це я не хотіла б відкидати і хотіла б залишити і на наступний рік. А також, особливо навесні, в принципі, ви бачите коло з оглядом всього року, і там дуже видно, які періоди були хорошими, продуктивними, а які були, ну, <laughs> були. Насправді, це те, через що мені не супер, не завжди подобаються саме ці year reviews, тому що вони не передають всієї картини. Якийсь місяць може бути суперпродуктивним, там, не знаю, 20 ілюстрацій. Ну, не в цьому році, але в теорії таке можливо. Якийсь місяць може бути тільки одна ілюстрація, але, ну, в рік ми бачимо, в принципі, все одно, ніби все було однаково, і це не супер мені подобається. В цьому плані в якийсь момент я робила в минулому чи позаминулому році, здається, звичайну цю штучку, звичайне колесо. І також інше колесо, там, де всі плюс-мінус закінчені скетчі чи ілюстрації показані в певному місяці, що дає тобі зрозуміти, що, ну, насправді це не про успішний успіх, це все, це не те, що рік був ідеальним. В якісь місяці, правда, було гірше, в якісь краще, в якісь місяці в мене там, ну, багато чого, в якісь ні. І це теж окей. А по цьогорічному колесу це видно і просто так без такої методики, але, можливо, я ще дороблю це колесо, щоб показати, що в місяці там, де є якісь ілюстрації, то, ну, буває так, що їх прям багато, і це клас. Та, десь так. Особливо навесні я ще робила якісь, типу, челенджі, якісь такі прикольчики. Там, де, знаєте, там малюю щось цікаве 7 днів чи щось таке. В якийсь момент я думала, що буду малювати місяць кожного дня, навіть якщо це щось маленьке. У мене навіть був якийсь прикольний календарик, але це більше було натхнене тим, що я писала диплом, і мені було дуже сумно його писати. І мені подобалось просто думати про те, що це не єдине, що є в мене в житті. Але та десь такі справи, коротше. А ці челенджі — це насправді для мене найпродуктивніший або один з найпродуктивніших форматів роботи, насправді. Бо, типу, просто так складніше щось придумати і, ну, дійсно, не те, що змусити себе, але замотивувати, можливо, себе в якийсь момент, такий, а, да, треба ж сідати, згадати про те, що да. А коли в тебе є конкретна мета і обмеження по часу, то часто це відбувається простіше, легше, і ти такий, ну, так. І на якийсь день трапляється щось навіть доволі цікаве. Не те стандартне, що зазвичай там, ну, як звичайно, звичайні скетчі, якісь портретики, летаючі голови, що ще, а прям, ну, таке дуже прикольне. Ще було дуже багато скетчів з натури в цьому році, в минулому вже році. І це було прям дуже різні формати. Як я вже зазначала, це була і природа, архітектура, було дуже багато саме студійних замальовок. Я декілька разів ходила і на довгі пози малювати з натури, і короткі пози. А плюс малювала людей в метро, малювала людей на фестивалях. Ну, коротше, прям пішла, <laughs> знаєте, all in. Та, ось можете побачити. До речі, те, чого я не очікувала, але дуже цьому рада. Оці саме довгі пози, я на них не покладала дуже багато сподівань, бо в моїй голові я думала, що якщо я прийду в студію і мені треба малювати одну, ну, картину 3 години, це трошки не про мене. Точніше, це про мене, якщо це якась повноцінна ілюстрація, там зазвичай це не закінчується 3 годинами. Але коли це просто якась там, типу, одна поза і нічого прям дуже цікавого, то я думала, що, ну, я буду дуже томитися і під кінець вже хотіти йти звідти. Але ні, як ви бачите, в мене виходило малювати прям багато. І це були дуже різні формати. Якщо натурниця сидить, ну, всі 3 години однаково, то в мене вже були, ну, і якась і скетчі, і деталі, ноги, руки окремо, повноцінна замальовка аквареллю, повноцінна замальовка маркерами, там деколи був крафт, щось ще, щось ще, ну, В принципі, все, до чого я могла додуматись, і мені не вистачало цих 3 годин. Я була така: давайте ще 5 годин, 10, погнали. У мене, в принципі, є час і бажання робити ще. І це дуже прикольно. Сподіваюсь продовжувати такі сеанси і наступного року, бо насправді класно малювати, ну, саме цей формат з замальовками з натури. Я думаю, ви знаєте, що він супер корисний, просто для того, щоб розуміти пропорції, для оцього типу gesture drawing, щоб швидко вміти їх схопити. Але саме формат з натури — це навіть краще, ніж якщо ви робите це онлайн, чи вдома, чи сам собі, чи навіть десь там, типу, в метро. Тому так. А прикольні ще були штучки, я замальовувала в музеях. Ну, це одна була виставка, "Простор межі кордону", здається. І оцей формат мені теж насправді дуже сподобався, я б хотіла продовжити, бо в українському домі кожного разу трапляються якісь цікаві виставки, і замальовувати експонати супер цікаво, дуже надихає. Я б хотіла ще спробувати щось робити з цього далі, тобто використовувати ці замальовки, ці скетчі, ці натхнення і в подальших якихось ілюстраціях чи щось таке, але поки до цього ще йду. Та були якісь трошки картини з різними форматами. Ви вже бачили, до цього була ліногравюра, я пробувала трошки акрилу, золоту фольгу, це поталь, щось таке. Були абстрактні скетчі, але я б сказала, що це більш не про мій пошук форми і якогось нового вираження старих ідей. А, типу, я пишу диплом, і мені треба щось намалювати, але в мене немає нічого, я не знаю. Ну окей, я просто малюю п'ятна. Або щось таке. Оце дуже цікаві скетчі, бо в мене в голові, <laughs> ну, і в фантазіях моїх було відео, яке було названо дуже клікбейтно "Закінчу скетчбук за один день", бо я побачила таке відео в іншого ютубера, і виявилося, що під закінчую він розумів не те, що він його починає і закінчує в один день, а те, що він, ну, просто закінчує там якихось 5 сторінок, які в нього лишались, і я така, ну це ж, ну, <laughs> це не те, чого я очікувала. Але потім така, ну, можливо, зроблю і сама таке відео. <laughs> Ось, воно лежить десь в мене на комп'ютері, скоріш за все, його вже не буде, але скетчі були прикольні. І, можливо, я б хотіла насправді зробити і правдиве таке відео, там, де я весь скетчбук малюю за день або за якийсь інший проміжок часу, але подивимося, як воно буде.
Отакий був рік. Дякую, що були зі мною. Я дуже сподіваюся, що в цьому році буде ще більше, ще більш якісного, ще більш цікавого контенту. Всім дякую, па-па!